Мої вітання, друзі. Сьогодні на ремонті інвертор на 3 кВт з напругою 12 вольт. Він прийшов несправний з коробки, як розказують люди. Давайте ми заглянемо всередину, бачимо макулатуру, шнури, прикурювачі. Не знаю тільки, навіщо він для такої потужності, але упакували. Ну, молодці. Давайте виймемо з упаковочки і подивимося на цей інвертор, що він собою представляє. Бачимо, вже на верхній кришці приклеєний стабілітрон і резистор якийсь. Тобто хтось його вже, мабуть, ковиряв, але зробити не зробили. Давайте спробуємо розібратися. На цій частині ми бачимо кулер, клеми, запобіжники і з цієї сторони вимикач, розетка, індикатор, USB роз'єми і два світлодіода. Ну що ж, давайте розберемо і оглянемо, що там всередині. Розібрали, викрутили гвинти, знімаємо кришку нижню, оглядаємо зсередини, нічого горілого, паленого, смаленого не спостерігається. Слідів втручання особливих я не наблюдаю. Бачимо транзистори розкачки, три трансформатори. Що тут ще є цікавого такого? Так, з цієї сторони бачимо три польовичка від зворотньої напруги, від переплюсовки два діоди виправних і гаш-міст. Ну що, будемо далі добиратися, відкручуємо гвинти, які кріплять транзистор, і виймаємо повністю плату. Знімаємо резиночки, щоб їх не пошкодити. І давайте перевернемо плату, чи тут є щось цікаве. Ну, цікавого тут нічого немає, все те саме, але видно сліди пайки трьох транзисторів від переплюсовки. Більше нічого не спостерігається. Тут нібито силові ніхто не трогав. Ну, давайте перевіримо швиденько на момент пробою. Як ви бачите, транзистори всі виходні цілі. Все тут в порядку. Далі по низьковольтним теж все нормально, пробою нема. Ну, запобіжники цілі, звісно ж, все ціле. Давайте подали напругу, спробуємо увімкнути. Подали напругу, але прилад падає в аварію і світлиться червоний світлодіод, тобто десь спрацьовує захист, по чому невідомо. Дивимося на банках, на електролітах високовольтних 135 вольт, ну це залишки напруги, звісно. І давайте осцилографом пробіжимося по гейтам низьковольтних транзисторів. Як ви бачите, тут генерації ніякої немає. Дивимося на ТЛ-ки, внутрішній генератор працює, але все одно ТЛ падає в аварію. На виходах теж нічого немає.
Так, давайте ще повмикаємо. Як ви бачите, при вімкненні є генерація, що свідчить про роботу ТЛ-ки. Давайте ще раз переглянемо на другий. Все тут у нас є. Але давайте зараз спробуємо примусово заблокувати методом замикання 14-15 ноги. Блокування вимкнули і спостерігаємо генерацію на виході ТЛ 494, тобто вона справна, але спрацьовує або по причині того, що виходної напруги немає, але по напрузі я не знаю. Давайте будемо розбиратися далі. Вимкнули ще раз і подивимося на силових транзисторах. І як ви можете спостерігати, так, перемикаємося на 1 до 10 на дільник, і ми спостерігаємо генерацію на вихідних транзисторах на силових. Тут перемикаємося на дільник 1 до 1 і теж спостерігаємо генерацію 50 Гц, тобто ТЛ вихідна теж справна. А чому він падає в аварію, невідомо. Так, ну що, давайте я випаяв транзистори, спробуємо перевірити їх. Так, перевіряємо. Я перевірив всі транзистори, вони показують однакові характеристики. Ну, опір внутрішній трішки завищений, а ось один транзистор показує ось таку ерунду. Тобто показує діод, щось непонятне. Значить, давайте спробуємо їх замінити. Тут у нас стоять 2 СК 3528, це 17 амперні. А будемо ставити на 2 СК 3523, це на 21 ампер. Тобто вони такі самі по параметрам, трішки потужніші. І ось його параметри, перехід доволі таки гарний, 0,68 Ом. Опір теж добрий. Вставив я транзистори і, звісно, їх запаюю. Паяємо якісно, все, транзистори запаяні. І давайте перевіримо ще раз, чи допомогло це чи ні. Вмикаємо, і у нас на виході, на це плюс-мінус виход на високовольтних конденсаторах повинна складати напруга 300 вольт. Тут ми спостерігаємо 137 вольт, тобто десь якась одна півхвиля не працює. Або тут один момент, друзі, я замітив. Ось дивіться уважно. На самій коробці у нас чітко написано DC 12 вольт, AC 220 вольт, тобто вхід 12 вольт, на виході 220 отримуємо. Далі беремо упаковочну коробку і уважно оглядаємо її. Тут повинно теж вказано напруга, вхідна напруга. Так, оглядаємо, нема, нема. І в нас залишається четверта сторона, і дивимося дуже уважно. DC 12 вольт немає чека, а DC 24 вольта, ви бачите, відмітка.
Маркером відмічено, що це інвертор 24 вольтовий. Ви представляєте, як китайці можуть нас наколоти або ввести в оману. Ну що, друзі, рискнем. Давайте. Додаємо напругу з 12 вольт на 24. Слідимо за вольтметром. І ви бачите, у нас відбулось перемикання, нижній індикатор. І даємо напругу 24 вольта. Нічого не згорає, не димить, але й виходної напруги нема, тому що прилад в захисті. Давайте перезагрузимо його. І о диво. Ви представляєте, ми ремонтуємо справне. Але транзистори я міняти не буду назад, тому що мені не сподобався один. Давайте навантажимо лампочкою ледовською. Подивимося, чи він тримає навантаження. Так, навантаження він тримає, невеличке, але вихідна напруга є. Ось так я, друзі, 2 дні я потратив на оцю ерунду. Ви представляєте? Написано ж чітко 12 вольт. Ну як оце так може бути? Я й гадки не мав, що він 24 вольтовий. От так, друзі. І тут навіть на малюнку написано. І власник мені, звісно ж, нічого не повідомив про робочу напругу вхідну. Ось так, друзі, буває. Ну що, мені залишається відмити плату. Я вже відмив її від флюсу. Все чітко. І залишається її зібрати в корпус обережно. І будемо теж проводити тести вже в зібраному стані. Все зібрано, подав напругу 24 вольта, вмикаємо. Так, під'єднуємо, звісно ж, вольтметр на вихід. Вмикаємо. Все, напруга на виході з'явилася. 208 вольт. Ну, це так і буде. Апроксимована синусоїда, вона не чітко, ну, вольтметр це відображає. Давайте зменшимо напругу, подивимося поріг спрацювання по нижньому значенню напруги. Так, 20 вольт. І о, є, у нас спрацював при 20 вольтах по заниженій напругі. Давайте його перезавантажимо і перевіримо верхній порог. Додаємо напругу 25, 26. Так, напруга на виході, як ви бачите, чомусь зменшується. Тобто десь зворотній зв'язок працює, і при 30 вольтах вже він повинен, так і є, при 30 вольтах спрацював. Все. Відновлюємо напругу, перезавантажуємо, і прилад знову працює. Все, перевіряємо ще раз лампочкою, навантажуємо, і прилад працює. Все, друзі, буває таке. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.